Так, привітики, починаю знімати новий влог. Сьогодні понеділок, вже друга половина дня, вже майже четверта година. Я нарешті зробила собі другу каву, а ранок я почала з прослуховування аудіокниги «Атомні звички», мені ще десь меншу половину слухати. А далі працювала півдня, працювала, монтувала влог, переписувалася з потенційними замовниками, <laughs> можна так сказати, і з діючими замовниками. І е, зараз вже нарешті вирішила вимкнути ноут, вирішила відкласти телефон в плані роботи в екрані. Зараз я ним знімаю. І попити каву, почитати книгу. Зараз піду на гойдалку і трошки повідпочиваю, посиджу. Так, а моє волосся я вчора робила філер Selective Professional, в попередньому влозі це показувала. І дуже гладеньке, класне волосся, хоча насправді ем, моє волосся, стан мого волосся залежить багато від яких факторів. Від погоди, від сонячних днів, від настрою, не знаю, від, від всього, але реально філери цього разу мені дуже сподобався ефект. І, ну, тобто, часом буває, ніби зробиш той самий філер, але не, не настільки класний ефект отримуєш. Не знаю, це справді від погоди залежить, від того, як я висушу волосся, але після вчорашнього мені прям дуже подобається, таке гладеньке, приємне. З приводу моїх брів, теж в попередньому влозі робила ламінування і фарбування. Ну, фарбування, в принципі, так як я й сама роблю, я домальовую олівцем, там, де мені не вистачає волосинок, або помадкою, тому фарбування, в принципі, я й сама справлюсь. Але приємно, коли тобі це зроблять в студії професіонали. З приводу ламінування, ну, прикольно, можна їх так зачесати красиво. Я до цього, <laughs> звичайно, гелем зачесувала, але зараз я ці дні гель взагалі не використовувала, і вони ось так от стоять, дибки. <laughs> Ну, мені подобається. Насправді здається відразу, що коли вони пофарбовані і коли вони заламіновані, або, знову ж таки, зачесані гелем, то відразу здається, що брів більше. Словом, не буду я <laughs> довго балакати на початку влогу. Зараз я йду пити каву і читати книжечку.
Все, я вже на вулиці і зараз буду пити каву в такій красі.
Так, я вже перемістилась на кухню, зараз буду готувати кабачки тушковані. Помила їх, підготувала моркву, цибульку і зробила собі водичку з м'ятою і лимоном. Поки буду готувати, буду пити. Прям, прям те, що треба. Воно просто виглядає класно, вайбово по-літньому, але м'ята якось ще не зовсім відчувається. Треба її, напевно, пожамкати <laughs> перед тим, як додавати у водичку. Так, я недавно у влозі, в принципі, розповідала, як я готую кабачки, нічого особливого. Зараз я їх наріжу, трошки просмажу і відправлю в каструльку тушкуватися.
Я трошки почитала, випила кави і вже якби пора готувати вечерю. Там Вадим косить травичку, зараз ще треба буде там доприбирати, щоб було гарненько і затишно. Тому роботи вдома завжди знайдеться. Так, ось так нарізаю швиденько кабачки, щоб вони вже готувалися, щоб я могла займатися чимось іншим. Я вже майже дочитую свою книжку, до речі. Залишилось мені там буквально сторінок п'ятдесят. І в мене з'явився, з'явилось бажання читати, постійно ще щось читати, ще щось новеньке, цікавеньке. От, тому я собою задоволена безмежно. Так, сьогодні в мене не було тренування, це так, згадала, розказала. Завтра в мене день тренування, тому сьогодні в мене в спортивному плані такий спокійний день. Так, ну окей, я тут буду, ау, буду займатися своїми кабачками, потім вам покажу результат.
Ось так я просмажую кабачки, а потім вже, коли вони трошечки посмажені, відправляю в каструльку, далі протушковую, просмажую знову ж таки моркву з цибулею, і тоді вже все разом тушкується.
Все, я вже тут все змішала, тут кабачки, просмажена морква з цибулею і сіль, перець і часник. І тепер воно все тушкується. Все, кабачки готові. Цього разу навіть без якихось м'ясних додатків, не хочу м'яса. Просто ще підсмажила собі хлібчик у бутербродниці, і ось така літня у мене страва. Смачно вийшла, я вже спробувала.
Так, я вже прийняла душик, повечеряла і зараз вийшла на гойдалку, винесла ноут, у мене подушка, плед, бо вчора я трошки змерзла. Тому щоб сьогодні не мерзнути, у мене є пледик. Тут уже горять мої ліхтарики, і зараз буду вже дивитись на ютубчику.
Добрий раночок. Я зараз роблю собі каву, п'ю водичку і думаю, що я хочу на сніданок. У мене насправді не дуже багато варіантів. Так, водичка обов'язково. Знаєш, яке сонне, хоча я і спала не надто рано, але я типу така, знаєте. Зараз буду пити каву, послухаю аудіокнижечку, а зроблю гімнастику для очей.
От, а потім буду монтувати і знову щось робити.
В підсумку у мене на сніданок два ось таких бутерброди. Хлібчик підсмажила в бутербродниці, тут ковбаска, огірочок і звичайний сир, а тут сир брі. Захотілося мені ось такого. І кава. Так, я вже перевдягнута в спортивний топ, а це значить, що зараз в мене по плану тренування. Сьогодні тренування наверх, тому, можливо, теж вам трошки покажу. А, послухала аудіокнигу, гімнастику для очей зробила, трошки часу після сніданку пройшло, тепер тренуватись. Як завжди, починала тренування з розминки, а далі пропрацьовую спину. Цю вправу недавно піддивилась, вирішила спробувати. Далі теж спина така тяга. І знову ж таки далі спина, жим гантелей. Використовую вагу три з половиною кілограми. Тут пропрацьовуються плечі, піднімаю вагу, доволі тяжко піднімати таку вагу. Всі вправи роблю в трьох підходах по п'ятнадцять разів. Тут пропрацьовуються біцепси, додала цю вправу в своє тренування. І далі е, пропрацьовую тріцепси. Не завжди роблю цю вправу, але сьогодні додала. Е, знову ж таки, вправа на дельти, на плечі, класно пропрацьовує їх. І тут нові вправи на прес, така варіація планки, але щось трошки цікавіше. І тут звичайні такі скручування, цим завершую своє тренування.
Так, я завершила тренування, потренувалася сьогодні прям дуже класно. Я сьогодні деякі нові вправи ввела в своє тренування. А, на прес, ось так, що я <laughs> коліна піднімала. А, ну, типу, знаєте, як планка, але трошки з більшим навантаженням, мені здається. І на руки теж трошки нові вправи додала. А, я буду трошки чередувати то такі, то такі. Сьогодні я взагалі робила без програми, тому що на низ я вже давно перейшла на свої вправи, а на руки, наверх, на спину я ще щось не могла скласти, що я роблю, і тому я включала тренування на Ютубі. А, а сьогодні сама собі склала план <laughs> дій і дотримувалась його. Зараз п'ю воду після тренування. Вже трошечки привела себе в порядок, додала рум'яшок ламель кремових і консилеру, і брови мої майже оформлені майже зранку. Ну, трошки, звичайно ж, додала олівця там, де мені не вистачає. Так, план мінімум зробила, далі план максимум. Так, а зараз я маю зібрати е, білизну, яка вже висохла, і в мене там переться нове прання, тому мені треба як мінімум звільнити місце. Тут у мене постіль і рушники. А, я, чесно признаюсь, не дуже люблю це діло. А, складати білизну, <laughs> розвісити ще окей, а потім складати, то в мене воно може трошечки е, висіти. Але зараз літочко, зараз вона швиденько сохне, тому так, треба. Тут в мене кожен день, як я склад... кожен раз, як я складаю постіль, у мене нова система складання.
От, так. Значить, зараз я збираю суху білизну. Скоро в мене допереться, розвішую нову. Ні, я погано склала. Коротше, і е, сідаю, буду монтувати. Так. Так що такі справи. Так, все, білизна складена. Можна йти її ховати і можна буде розвішувати нове чисте прання. Це я взяла собі ще стаканчик водички з лимоном і зараз сідаю, буду монтувати.
Так, я тут з'їздила в магазин за хлібом, вирішила на машині, бо реально, коли ти на машині, на це витрачається хвилин п'ять, а коли ти пішки, на це витрачається десь півгодинки. Але я люблю прогулятись пішки в наш магазин, це так трошечки ввечері, коли хочеться пройтись. Зараз у мене є ще трошки інші плани, тому я не стала витрачати час на те, щоб е, йти. Швиденько з'їздила в магазин, бо реально останній шматочок хліба доїла. А зараз я, точніше не зараз, а я вже змонтувала рілсік, виставила його в інстаграм. І що? І я ще сьогодні не читала. Треба це виправити, бо мені <laughs> подобається читати. Так що зараз я доїжджаю додому і буду продовжувати свій день.
Так, на вулиці вже восьма година вечора, і я нарешті зараз іду читати книжку. Нарешті я до неї добралась. Іду на гойдалку посеред такої краси. От, я тут взяла пледик, бо на вулиці зараз трошки прохолодно. Ми вчора покосили травичку, тепер тут гарненько, але якась вона така ріденька виглядає на камері, але вживу, якщо чесно, трошки краще це все виглядає. От, тому зараз десь годинку почитаю і ще маю помити посуд.
Я вже перемістилась у ванну, зараз буду приймати душик, наносити догляд. Я десь годинку почитала, поки помила посуд, уже майже й десята година, ну, в принципі, вечір. І на вулиці темніє. Боже, як я обожнюю цей червень, ці довгі дні, коли на вулиці о десятій ще видно. Це просто неймовірний, неймовірний кайф. А, так, так що вже вечір, зараз буду робити свої водно-банні процедури, догляд. І я відновила свої <laughs> домашні сеанси масажу обличчя. У мене ось такий масажер. А, я трошки робила паузу, десь мене брала лінь гору наді мною, і я не робила масаж. А зараз я згадала, що не даремно ж я його купувала і е, вирішила відновити масаж обличчя. Загалом я хочу подивитись якісь ролики і більш детально взнати цю тему, як правильніше його робити, ну, типу, коротше, більш детально вивчити це питання, але такі звичайні стандартні рухи, я думаю, зайвими не будуть, тому я почала знову робити масаж, і реально це займає хвилину, півтори, дві максимум, можливо, навіть дві не займає. Такий невеличкий масажик, але я думаю, що, як кажуть, кожна дія має результат, тому е-
відновила. От. Тому а, зараз а, душ, догляд, масаж, і я думаю, що ще зустрінемося. Так, ну що, тепер вже можна щось полежати, подивитись. Я собі зробила м'ятно-лимонний чай з свіжої м'яти, правда, лимону у мене тільки залишок був, треба купити. І взяла собі трошки кукурудзяних паличок. Думала, нічого не буду брати, але щось вони мені попались на очі, я їх так захотіла. От, <laughs> тому чайочок, палички. Щось включу на ютубчику. Зараз не знаю ніяких фільмів, не можу знайти. Так, ввечері в мене світло тут пригає, бачите, ось так. Ні, не міняється. Коротше, міняється світло від кожного руху, тому що, а, по-перше, зі стелі світить лампа, там торшери. Ну, коротше, ввечері знімати при такому освітленні не дуже ок. <laughs> Але вже не хотіла налаштовувати освітлення заради цього кадру. От, коротше, вдалася в технічні моменти. О, так гарно. О, так ідеально <laughs> освітлення. А, буду їсти палички, буду пити чайочок і щось дивитися. Зараз щось собі. Напевно, Ютуб включу. Так, добрий ранок, уже наступний день, я вже зібралась, ось така я сьогодні гарна, свіженька. І збираюсь зараз виїжджати з дому по справах. Сьогодні знову в цих брюках і в топі, тому що там якась незрозуміла погода, то вітряно, то сонячно, і я вже вирішила ноги <laughs> прикрити. Ось, дивіться, як класно все ж таки виглядають ось ці румяшка. Ну, вони прям, я не знаю, вони мені літом так заходять, що це просто. Е, так, фокус. Я прям літом зараз користуюсь тільки ними, повторюсь іще раз. І воно виглядає так свіженько, і як нанес, почала наносити їх ось так трошечки вище, мені так подобається цей ліфтинг, ліфтинг-ефект. Так, стандартний мій макіяжик, губи, блиск, <laughs> рум'яна, бронзер, брови трошечки дофарбувала олівцем і готова виїжджати.
Так, я вже завершила всі свої справи, прийшла в машину, тут трошки спекотно. Але зайшла на пошту, забрала посилочку від P L Cosmetics, мені прислали косметику на зйомку. Ура, в мене ще одна співпраця. А, я раніше не була знайома з цим брендом. А, тут сироватки і маска. Буду тестувати і знімати контент для них. А, буду знайомитися з брендом. Сподіваюся, що мені все підійде. Тут сироватка з вітаміном С і, господи, дай Бог пам'яті, здається, вечірня з пептидами і ніацинамідом. Коротше, треба почитати, я вже забула. І маска, типу, відновлююча, усуває подразнення. Я вам потім все відкрию, покажу. І зайшла в квітковий, купила ось такий красивий, маленький, невеличкий букетик, але дуже милий. В сестри сьогодні день народження, тому я заїду, привітаю. Я прям дуже обожнюю такі маленькі букетики, вони мені
Якось, не знаю, приємно мені дуже такі букетики теж отримувати, тому я і такі дарую. Дуже гарненькі, гарна свіженька рожевенька трояндочка, тому я, мені подобається. Так, словом, справи я свої вирішила, тож буду їхати. Ну що, ми по традиції вийшли з Семчиком погуляти. Ем, да? Семік? Ходи. Ходи, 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 ходи. Ходи. Капець, як сьогодні вітряно. Сьома! Ти мій холосій. Ти мій холосій собака. Собака п'є. Еть! Все, напився? Ідемо далі. Ідемо. У мене важлива місія. Інна моя пішла в розетку, а мені треба побути з Семіком. Семік! І треба, щоб він нікуди не погнався і ніякий кіт його не здибав. Сем, Сем, іди сюди. На цю траву йди. Ходи на цю траву. Ах, спину треба вирівняти. Семі? Так, ну що, ми поки справляємося. Зараз вона прийде, не переживай. <laughs> Ходи пройдемося. Ходи. Ну, як треба мені собаку заводити. З нею можна гуляти, антистрес. Але й велика відповідальність. Я не готова <laughs> зараз до такого, якщо чесно. Все, я не маю сил. Тяжкий пакет. Мене там не чути, я розказую. Несу квіти, несу коробку. Ідемо. Так, давайте я вам покажу, що мені прислали на зйомку. По-перше, це бренд T L Cosmetics і, е, я так розумію, ще один е, їхній супутній бренд е, Суржен. Е, ось така сироватка з вітаміном С. Ну, вітамін С я люблю, тому буду пробувати, в принципі, його на своїй шкірі. Буду дивитися, як буде працювати саме цей на мені. І сподіваюся, що підійде. А по відгуках, до речі, я почитала непогані відгуки на цей бренд, тому <laughs> теж буду пробувати не тільки знімати, а й буду пробувати в використанні.
Далі мені прислали ось таку сироватку, це вже бренд Суржен з ніацинамідом і керамідами, має бути відновлююча, регенеруюча і використовується в нічному догляді. І ось така масочка, теж бренд Суржен, відновлююча, регенеруюча, знімає почервоніння, вирівнює тон шкіри. Ну, словом, буду дивитися, попробую, потещу, буду тестувати, як вона буде на моїй шкірі працювати. Ось такі продукти в мене на
Все, я ось так от вкрилась пледиком і в затишку готова читати книжечку. А вкрилась пледиком, бо на вечір, в принципі, вже може бути трошки прохолодно. Хоча дивлюсь, що до вечора погода реально налагоджується, хмари <laughs> розходяться, і здається, що завтра буде сонечко. Угу. Але сьогодні було дуже вітряно, <laughs> прям зносило з ніг. Коротше, я читати.